Ми, перевізники, що здійснюємо міські перевезення пасажирів по автобусним маршрутам загального користування на території міста Калуша, глибоко, глибоко стурбовані ситуацією, яку штучно створили колишні регіонали, комуністи та представники політичних партій щодо міських перевезень.
Правильно.
Звертаємось через вас до громади. Не піддаватись на провокації і так звані ініціативні групи, не закликати перекривати дороги, які можуть призвести до зриву роботи підприємств, лікарень, шкіл, пекарень та інших закладів та установ міста. Ми, перевізники, здійснюємо перевезення по місту всіх пільгових категорій громадян, які визначені законом України у всіх без виключення автобусах на міських автобусних маршрутах загального користування міста Калуша. Для громадян, які були позбавлені пільг та пільг, якими не передбачено законом України, курсують пільгові рейси, за що ми одержуємо відшкодування в 2016 році у розмірі 32 гривні. Наголошую, 32 гривні за один рейс. При розрахункових більше 100. За один здійснений рейс. У зв'язку з чим основна доля витрат лягає безпосередньо на нас, перевізників. Тариф 3 гривні був встановлений з 2014 року, 14.07.2014 року. З того часу ціна на пальне виросла майже на 50%. Ціна на запчастини до автобусів більше, ніж у два рази, так як вони прирівнюються до долара. Курс долара ріс з 11,69 станом на 14.07.2014 року до 27 гривень 2017 року, за даними Національного банку України. Тобто в 2 і 3 рази мінімальна зарплата з 1218 гривень до 3200, тобто в 2,6 рази. Ціни впродовж з 2,5 років піднімались практично на все, проте ціна на перевезення залишалась незмінною. <clears throat> Нам необхідно виплачувати заробітну плату працівникам, сплачувати податки, які суттєво зросли, старатись підтримувати транспортні засоби в технічному справному стані. Ми працюємо на грані виживання, ціни на нові автобуси зросли з 400 тисяч гривень до 1 мільйона 300 тисяч. Тому тариф у 4 гривні лише дозволяє нам утримуватись без можливого подальшого розвитку. Проте, розуміючи, що це компромісний варіант для нас, як для нас, так і для громадян і гостей міста, ми продовжуємо здійснювати перевезення у І працювати в напрямку покращення надання послуг з перевезення пасажирів у місті Калуші. В разі, будь ласка, уважно, в разі незастосування тарифу 4 гривні для міських перевезень ми змушені звернутися до Господарського суду України щодо притягнення до відповідальності
Без.
ініціаторів підтримання рішення застосування даного
До господарського, так?
до господарського суду для компенсації втрат.
До господарського, чудово.
Або постає питання
Знайомі є.
А?
про
Знайомі є.
Ні, я фізично особа, а не господарська.
неможливість нами перевезень міських пасажирів в подальшому.